Вітаємо вас на нашому каналі. Майже два мільйони гривень коштували колекціонерам лише десять предметів колекціонування у грудні. А які саме це предмети, дізнаєтесь прямо зараз з рейтингу найдорожчих лотів сайту Віоліті. А відкриває нашу добірку лот з розділу «Боністика». Чудовий екземпляр першої української банкноти у сто карбованців, які друкувались у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в київській друкарні Василя Кульженка. Рідкісна сертифікована купюра високого класу була куплена за двадцять тисяч п'ятсот гривень. Дев'яту сходинку посів найдорожчий букіністичний артефакт грудня – переклад Біблії німецькою мовою, зроблений відомим реформатором церкви шістнадцятого століття Мартіном Лютером. Цінний фоліант, виданий у тисяча шістсот дев'яносто другому році в місті Нюрнберг, колекціонер придбав за тридцять вісім тисяч гривень. На восьмому місці рейтингу закріпився вишуканий набір ювелірних прикрас, виготовлений з золота сімсот п'ятдесятої проби та прикрашений коштовним камінням, смарагдами та діамантами. За підсумками торгів сережки та кільце були куплені по бліц-ціні у шістдесят дві тисячі одну гривню. Сьому сходинку посів найдорожчий лот з розділу «Меблі, світильники та декор». Це відреставрований вінтажний меблевий гарнітур першої половини двадцятого століття. За елегантний диван та два крісла покупці запропонували найвищу ставку у шістдесят сім тисяч гривень. На шостому місці нашої добірки вишукана чайниця, виготовлена у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році на фабриці ювелірних виробів Немирова Колодкіна зі срібла вісімдесят четвертої проби з позолотою. Найдорожчий лот з підрозділу «Столове срібло» колекціонер придбав за сімдесят тисяч гривень. У розділі «Хорологія» найдорожчим виявився елітний наручний годинник у корпусі з вісімнадцятикаратного жовтого золота від швейцарського годинникового бренду «Paul Picot». Торги за годинник у повній комплектації зупинилися на відмітці у сімдесят п'ять тисяч гривень. Четверту сходинку посів лідер розділу «Фалеристика» – гвинтовий орден бойового червоного прапора другого нагородження, яким у липні тисяча дев'ятсот сорок третього року був відзначений начальник штабу дивізії. Продавець нагороди прийняв пропозицію ціни від покупця у дев'яносто вісім тисяч гривень. У трійку лідерів нашого рейтингу увійшла робота відомого київського художника Володимира Білоуса. Велика картина, на якій автор у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році майстерно відобразив центральну площу Києва, була продана за бліц-ціною у сто тридцять тисяч гривень.
Друге місце посів надзвичайно рідкісний нумізматичний артефакт – медальйон часів панування римського імператора Адріана, який, найімовірніше, був викарбуваний на честь святкування свят Сатурналій. Переможна сто двадцять друга ставка принесла продавцю чотириста тисяч одну гривню. А почесне перше місце з абсолютним ціновим рекордом для розділу кераміка, порцеляна та скло зайняла виняткова керамічна фігура з назвою «Дяк», виготовлена на початку двадцятого століття в майстерні Строганівського училища. Велика скульптура зі складним підглазурним розписом була куплена за один мільйон гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.